Сім ясних функцій розуму. А справи душі – захоплюватися, не захоплюватися, прагнути, уникати, готуватися, мати намір, погоджуватися. Так що ж саме робить її в цих справах брудною і нечистою? Ніщо інше, як її хибні судження. Епіктет. Бесіди. чотири, одинадцять, шість, сім. Давайте детальніше розглянемо кожну з цих фундаментальних функцій розуму, визначених великим стоїком Епіктетом. Вони є не просто абстрактними філософськими поняттями, але й практичними орієнтирами для кожного, хто прагне до осмисленого життя та внутрішньої гармонії. Ці принципи, розвинені в античні часи, залишаються надзвичайно актуальними і сьогодні, пропонуючи шлях до самовдосконалення та стійкості у світі, що постійно змінюється. один. Захоплюватися, діяти та мислити правильно. Ця функція означає свідоме спрямування нашої уваги та енергії на те, що є доброчесним, корисним і відповідає істині. Це не пасивне споглядання, а активне залучення до світу через призму раціонального осмислення. Захоплюватися – це обирати шлях правильних вчинків і думок, усвідомлюючи їхні наслідки та відповідальність за них. Це вміння бачити красу в простому, цінувати доброчесність у собі та інших, і прагнути до її втілення у повсякденному житті. Наприклад, замість того, щоб піддаватися гніву чи заздрості, ми обираємо захоплюватися терпінням та співчуттям. Це дозволяє нам розвивати позитивні риси характеру та будувати гармонійні стосунки з оточуючими. У сучасному світі, де інформація надходить безперервним потоком, важливо свідомо обирати, чим захоплюватися, аби не зануритися у негатив та марноту. Це потребує дисципліни розуму та постійної самоперевірки. Коли ми захоплюємося правильним, наш розум стає джерелом спокою та ясності. два. Не захоплюватися, відмовлятися від спокуси. Ця функція є зворотним боком попередньої і так само важлива.
Вона означає вміння відвернутися від того, що є шкідливим, оманливим або недоброчесним. Це не просто пасивне уникнення, а активний опір спокусам, які можуть збити нас зі шляху істини та доброчесності. Спокуси можуть бути різними, від миттєвих задоволень, які шкодять нашому здоров'ю, до спокус влади, яка може призвести до несправедливості. Вміння не захоплюватися – це прояв сили волі та раціонального мислення, яке дозволяє нам розрізняти істинне благо від ілюзорного. Це особливо актуально в епоху надмірного споживання та постійного потоку інформації, де легко піддатися впливу зовнішніх факторів і втратити власну ідентичність. Не захоплюватися – це означає зберігати ясність розуму, не дозволяючи йому бути затьмареним емоціями чи зовнішнім тиском. Це вміння відмовляти собі у тому, що не служить нашому вищому благу, і тим самим зберігати внутрішню свободу. три. Прагнути ставати кращим. Це неперервний процес самовдосконалення, бажання розвиватися і зростати як особистість. Прагнення – це рушійна сила, що спонукає нас до навчання, досягнення нових знань і навичок, до вдосконалення своїх моральних якостей. Це постійний пошук шляхів, як бути більш доброчесним, мудрим, корисним для суспільства. Прагнення до кращого не означає невдоволення собою, а радше глибоке розуміння потенціалу, який закладений у кожній людині. Це активна позиція, яка передбачає готовність виходити із зони комфорту, долати труднощі та вчитися на помилках. У сучасному світі, що швидко змінюється, прагнення до саморозвитку є ключовим для адаптації та успіху. Це не лише кар'єрний ріст, а й особистісний розвиток, розширення світогляду, глибинне розуміння себе та світу навколо. Прагнення до кращого – це шлях до повноцінного та осмисленого життя. чотири. Уникати негативу, дурного впливу, неправди. Ця функція розуму передбачає активну відмову від усього, що може зашкодити нашому духовному, інтелектуальному або емоційному стану. Уникати негативу – це не ховати голову в пісок, а свідомо оберігати себе від токсичних впливів.
Це може бути уникнення спілкування з людьми, які випромінюють негатив, відмова від перегляду програм чи новин, які викликають тривогу та страх, або відмова від участі в конфліктах, які не мають конструктивного вирішення. Уникнення дурного впливу означає критичне ставлення до інформації, яка надходить зовні, і не дозволяти їй затьмарювати наш розум. Це також означає бути обережним у виборі оточення, адже воно сильно впливає на наші думки та вчинки. Уникати неправди – це прагнення до істини, відмова від ілюзій і самообману. Це вміння розрізняти факти від вигадок, а об'єктивність від суб'єктивних інтерпретацій. Уникнення негативу, дурного впливу та неправди є важливим кроком до збереження чистоти розуму та внутрішнього спокою. п'ять. Готуватися до того, що попереду, або до всього, що може трапитися. Ця функція є фундаментальною для стоїчної філософії і означає ментальну готовність до будь-яких життєвих обставин. Це не означає песимізм чи очікування найгіршого, а скоріше усвідомлення непередбачуваності життя і розвиток внутрішньої стійкості. Готуватися – це передбачати потенційні труднощі, розробляти стратегії їх подолання і розвивати психологічну гнучкість. Це не пасивне прийняття долі, а активна підготовка до зустрічі з нею. Наприклад, якщо ми знаємо, що нас чекає складний проект на роботі, ми готуємося до нього, набуваючи необхідних знань і навичок. Якщо ми усвідомлюємо, що в житті можуть траплятися непередбачені події, ми розвиваємо внутрішню готовність до них, наприклад, через розвиток емоційної стійкості. Ця готовність дозволяє нам не бути захопленими зненацька труднощами, а зустрічати їх з гідністю та спокоєм. Підготовка до всього, що може трапитися, звільняє нас від страху перед невідомим і дає нам відчуття контролю над власним життям, навіть якщо ми не можемо контролювати зовнішні обставини. шість. Мати намір – наш головний принцип і вищий пріоритет. Намір – це не просто бажання, а свідоме і рішуче рішення діяти певним чином.
Це внутрішнє зобов'язання перед собою, що відображає наші найглибші цінності та прагнення. Мати намір – це означає визначити свою мету, сформулювати чіткі кроки для її досягнення і залишатися вірним цьому наміру, незважаючи на перешкоди. Це наш моральний компас, який вказує нам шлях у житті. Для стоїків вищий намір полягав у житті відповідно до природи, тобто відповідно до розуму та доброчесності. У сучасному контексті це може бути намір жити чесно, бути корисним для суспільства, прагнути до самовдосконалення. Намір надає нашому життю сенсу та напрямку. Без чіткого наміру ми ризикуємо бути пасивними спостерігачами власного життя, пливучи за течією без певної мети. Коли ми маємо намір, ми стаємо архітекторами власної долі, свідомо обираючи свій шлях і відповідальність за нього. Це вимагає саморефлексії та глибокого розуміння того, що для нас дійсно важливо. Сім. Погоджуватися, не обманюватися щодо того, що залежить від нас, а що ні, і бути готовими прийняти друге. Це одна з найважливіших і, мабуть, найскладніших функцій розуму. Вона відображає основний стоїчний принцип – дихотомію контролю. Погоджуватися означає чітко розрізняти речі, які ми можемо контролювати, наші думки, вчинки, реакції, і ті, які знаходяться поза нашим контролем, зовнішні події, думки інших людей, природні явища. І найголовніше – бути готовими прийняти друге. Це не пасивність, а мудрість. Це усвідомлення того, що марно витрачати енергію на те, що ми не можемо змінити. Замість цього, ми повинні зосередитися на тому, що знаходиться в межах нашої влади. Наприклад, ми не можемо контролювати погоду, але можемо контролювати свою реакцію на неї. Ми не можемо контролювати те, що говорять про нас інші, але можемо контролювати, як ми реагуємо на їхні слова. Цей принцип допомагає нам уникнути розчарувань, тривог і стресу, які виникають, коли ми намагаємося контролювати неконтрольоване. Погоджуватися – це вміння відпускати, довіряти життю і знаходити спокій у прийнятті того, що є. Це дозволяє нам звільнитися від непотрібного тягаря і зосередитися на тому, що дійсно має значення. Висновок. Ось що повинен робити розум.
Ми повинні забезпечувати, щоб саме це він і робив, а все інше вважати сміттям і перешкодою. Ці сім функцій розуму, визначені Епіктетом, є дорожньою картою до усвідомленого, доброчесного та спокійного життя. Вони закликають нас до постійної роботи над собою, до розвитку самоконтролю, раціонального мислення та емоційної стійкості. Практикуючи ці принципи, ми можемо звільнитися від влади зовнішніх обставин, знайти внутрішній спокій і жити повноцінним життям, керованим мудрістю та доброчесністю. У світі, де панує хаос і непередбачуваність, ці стоїчні уроки є особливо цінними, пропонуючи нам інструменти для навігації в складних життєвих ситуаціях і збереження власної гідності та ментального здоров'я.